Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Про події п'ятниці п'ятого грудня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії Люба Яворська. Вітаю! сьомого грудня – День місцевого самоврядування. Свято тих, хто волею долі і власних зусиль покликаний турбуватися про нормальне життя громади села, міста, району чи області, про їхній економічний, фінансовий і соціальний комфорт. З цієї нагоди у Стрийському районному народному домі вчора відбулися урочистості. На них був і Василь Алєксєєв.
Депутати сільських, міських, районних і обласних рад найближче стоять до простих громадян, до своїх виборців, які звертаються до них за порадою чи допомогою. Від їхнього сумлінного ставлення до своїх обов'язків, уваги і чуйності до чужого болю багато в чому залежить суспільне здоров'я держави в цілому і самопочуття та життєздатність кожного з нас. Про це йшлося у районному народному домі на урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Саме про це сказав, благословивши присутніх, і прес-секретар Стрийської єпархії отець Павло Хут.
Я бажаю вам, щоб в контексті святкування сьогоднішнього празника введення в храм Пресвятої Богородиці кожен почувся відповідальний за плекання і розвиток внутрішнього храму взаємин із Богом. Це той храм, який є опорою і підставою для нашого професійного діяння. Бо від того, чим наповнене наше серце, залежить, який є зміст нашої праці. У цих взаєминах із Богом є приватність, але вона також межує із комунікуванням з іншими людьми. Тому ми не можемо приватизувати Бога до того і говорити «живу собі з Богом як хочу», бо те, як ми з Богом живемо, проявляється у наших взаєминах з іншими людьми. Тому я, відштовхуючись від сьогоднішнього празника, бажаю, щоб ваше серце завжди було храмом, в якому може знайти затишок Господь Бог, але в якому завжди може знайти пораду і порятунок кожна людина, яка звертається до вас як до працівника органів місцевого самоврядування.
З вітальними і вдячними словами до сільських голів і секретарів сільрад, депутатів звернулися голова районної ради Роман Козак і голова райдержадміністрації Євген Кухар.
Сьогодні Стрийська районна рада є дійсно, одним словом, боєздатна, яка може і хоче приймати десь, може, непопулярні рішення, але рішення ті, які будуть потрібні вашим громадам. Тому що депутати Стрийської районної ради сьогодні захищають інтереси Стрийського району.
Вірю в те, що з часом законодавство, на яке ми дійсно десь всі нарікаємо, буде змінене. Буде змінене на користь органів місцевого самоврядування, де люди будуть мати повноту влади і повноту відповідальності за вчинки чи за певну роботу, яку будуть виконувати на певній своїй території.
Сьогодні свято, і не хочеться говорити на песимістичній ноті, тому я щиро дякую вам всім за вашу роботу, за вашу непросту роботу. Бажаю вам, щоб ви, ви на даних посадах, будучи обраними сільськими головами, секретарями сільськими рад, всі працівники залишилися і працювали ще довго.
Керівники району вручили багатьом сільським головам, секретарям сільрад і депутатам грамоти районної ради і райдержадміністрації та пам'ятні подарунки. Серед відзначених і директор нашої телерадіокомпанії, депутат районної ради Тарас Демидюк. А відомий гурт «Говерла» завершив урочистості пісенним вітанням.
Стрийська районна рада розробляє проект положення щодо використання надр району. Зокрема, пропонується, щоб десять відсотків вартості надр державні чи приватні підприємства, які займаються відповідною діяльністю, добровільно перераховували в бюджети місцевих рад на користь місцевих громад. З цього приводу є попередні домовленості з Кабінетом міністрів. У Стрийському районі створюється громадська організація «Народний контроль», яка контролюватиме відбір гравію та вирубку лісів. До нього війдуть по два представники від кожного населеного пункту. Вони контролюватимуть відбір гравію, вирубку лісів та інші роботи, які проводяться на тій чи іншій території Стрийщини. Мета – припинити несанкціоноване знищення природних багатств краю, що набуло значного поширення. Міністерство охорони здоров'я України погодило подану головою Львівської облдержадміністрації Миколою Кмітем кандидатуру проректора з лікувальної роботи Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Віктора Кімаковича на посаду начальника Головного управління охорони здоров'я, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Доктор медичних наук Віктор Кімакович вже очолював це управління у дві тисячі другому – дві тисячі п'ятому роках. Представлення нового начальника працівникам Головного управління охорони здоров'я заплановано на наступний тиждень. З нагоди Міжнародного дня інвалідів, що відзначався третього грудня, сьогодні у міському будинку культури Стрия відбулися урочистості. З подробицями Світлана Кренців.
У приміщенні міського будинку культури відбулись урочистості з нагоди Міжнародного дня інвалідів, які відзначили третього грудня. І незважаючи на те, що в Стрию близько чотирьох тисяч інвалідів, зал був напівпорожнім. І вступним словом до присутніх звернулася заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Вона розповіла про те, що було зроблено на місцевому рівні для інвалідів, для їхнього більш комфортнішого життя.
Протягом дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років за рахунок державного бюджету двадцять інвалідів отримали автомобілі.
В поточному році отримано та видано інвалідам тридцять путівок на санаторно-курортне лікування. Проте я мушу відзначити, що в основному це стосується інвалідів війни. Для них великі преференції. Значить, серед тих тридцяти путівок двадцять сім для інвалідів війни. Отримано сімнадцять інвалідних візків та п'ятдесят дев'ять штук засобів реабілітації, двісті тридцять чотири протезно-ортопедичні вироби. вісімдесят один інвалід отримав одноразову матеріальну допомогу з державного бюджету на суму дев'ять тисяч сімсот гривень.
Було також сьогодні і нагородження кращих соціальних працівників, які зробили неабиякий внесок у роботі задля покращення життя людей з обмеженими можливостями. Грамоти їм вручала та ж Таїсія Гайдукевич. Після чого відбувся концерт за участі творчих колективів міста. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Сьогодні вночі біля села Загірці Бродівського району на автомобільній трасі Київ-Чоп водій автоцистерни «Мерседес-Бенц» із двадцятьма п'ятьма тоннами гліцеринового масла не впорався з керуванням через кабана, який раптово вибіг на дорогу. Вантажівка перекинулася на узбіччя, на землю витекло близько десяти тисяч літрів гліцеринового масла та забруднено тридцять квадратних метрів ґрунту. Загрози населенню та навколишньому середовищу немає. Проти голови Львівського апеляційного адміністративного суду Ігоря Зварича порушено кримінальну справу за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Отримання хабара в особливо великих розмірах посадовцями відповідального становища». Повідомив учора на прес-конференції начальник першого відділу Головного управління розслідування особливо важливих справ Генпрокуратури України Володимир Жербицький. На сьогодні вилучено понад один мільйон доларів та два мільйони гривень, а також нотатки, в яких записано, які судові рішення замовлено. Зварич не перебуває під вартою, оскільки має суддівську недоторканність. Відкрити кримінальну справу проти нього дозволила восьмимісячна робота управління ес бе у у Львівській області зі збору доказів його неправомірної діяльності. дев'ятого грудня з одинадцятої до тринадцятої години в управлінні Державної служби Головдержслужби України у нашій області відбудеться пряма телефонна лінія «Суспільство проти корупції». За номером телефону у Львові двісті тридцять п'ять сімдесят два вісімдесят три на ваші питання, зауваження і пропозиції відповідатимуть представники обласної прокуратури, обласних управлінь внутрішніх справ, Державної податкової адміністрації та ес бе у. За даними метеопрогнозу, ці вихідні на Стрийщині передбачається мінлива хмарність, подекуди невеликий дощ. Вітер південно-західний чотири сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість вісімдесят вісім відсотків. Температура повітря в суботу сім-десять, в неділю один-чотири градуси тепла.
І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск новин. Завтра о дев'ятнадцятій Марта Стадник підсумовуватиме тиждень. Я ж прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних. Побачимось.